У шведському Естерсунді завершилася перша естафетна гонка нового сезону, і боротьба була гарячою з першого етапу. У цьому відео повний огляд гонки та ключові моменти. І ось атлетки вже на першому підйомі дистанції 800 метрів, де Скотхейм та Кнотен і Фогт тримають три колони за собою та очолюють лідерську групу. Хочу вам нагадати, що від України виступає Валерія Дмитренко, дебютантка. На другому етапі її змінить молодша сестра Христина Дмитренко, на третьому етапі Олена Городна, а фінішуватиме Олександра Меркушина. Ось на цьому спуску ми побачили невеличке, але неприємне падіння, яке сталося з латвійкою Вольфе. Валерія Дмитренко змогла об'їхати та уникнути падіння. На позначці 1,6 км Кнотен та Рішар утримують першу позицію та ведуть групу переслідувачів за собою. Перший вогневий рубіж, який покаже, хто зможе продовжити боротьбу в лідерській групі. Полька Наталя Сідорович першою відстрілялася та вирушає на друге коло. Швейцарки Еммі Бесерга також закрила всі мішені. Німка Фенеса Фогт 0, Кнотен 5 з 5. Швеція має вже два додаткових патрони. Валерія Дмитренко також два додаткові патрони. Жан Рішар закриває всі 5 мішеней, стріляючи повільно, але точно. На виході з вогневого рубежу Безерга на другій позиції, Кнотен третя, Фогт четверта, Дмитрова п'ята, Іслова шоста, Капустова сьома. Валерія Дмитренко з двома додатковими патронами виходить на 15-ту позицію, програючи 24,7 секунди. На позначці 2,8 км Сідорович утримує першу позицію, Кнотен програє 6,1 секунду. На 3,6 км Сідорович залишається лідеркою, а відразу за нею Кнотен, яка тягне за собою групу переслідувачок. Другий вогневий рубіж. Вірер дуже швидко відстрілялася та виходить лідеркою, а у Сідорович тим часом проблеми – три промахи. Емма Капустова також закрила 5 з 5 та буде неподалік від Вірер. Багато атлеток використовують додаткові патрони. Капустова на виході програє 9 секунд, Бесерга 11,3. Кьольм також 11,3. Валерія Дмитренко, на жаль, має два промахи, закриває їх додатковими патронами та виходить на 17-ті позиції.
На позначці 4,8 км Доротея Вірер перша, Бесерга відразу за нею з програшем 13,8 секунд. На п'ятій позиції Рішар, програш 21 секунда, сьома Фохт, восьма Кнотен. Позначка 5,6 км. Вірер на першій позиції. Бесерга утримує той самий програш. Рішар відіграє 5 секунд, Кнотен шоста, Фохт сьома. На передачі естафети Італія перша, Швейцарія друга, Естонія третя, Франція четверта. І сталося невеличке падіння між Рішар і Лізою Терезою Хаузер. Норвегія шоста і сьома Німеччина. 17-ю передає естафету збірна Швеція, маючи два штрафних кола. А ось відеоповтор. Рішар після передачі естафети, на жаль, не змогла вчасно зійти з траєкторії руху та зачепила Лізу Терезу Хаузер, яка рухалася попереду. На другому етапі Карар продовжує лідирувати. Позначка 6,8 км. Мішлон має програш 14 секунд. За нею відразу Аїта Гаспарін. Еріміц п'ята, Тандервольд і Хаузер шоста та сьома позиція. На позначці 7,6 км Мішлон скорочує відставання до 13,1 секунди. Третій вогневий рубіж. Карар не справляється зі стрільбою, має три промаха. У цей час Аїта Гаспарін стріляє чудово 5 з 5 і виходить першою. За нею Мішлон, яка закрила всі мішені з одним додатковим патроном. Ліза Тереза Хаузер також із одним додатковим. Карар йде на штрафне коло. Яніна Хетіх закриває мішені з двома додатковими. На виході на наступне коло Хаузер має програш 7,2 секунди, Мішлон 9,7. Хетіх четверта, Хорватова п'ята. Христина Дмитренко на своєму першому рубежі закриває 5 з 5. Позначка 8,8 км. Гаспарін і Хаузер працюють разом. Мішлон програє лише 3 секунди. На 9,6 км Ліза Тереза Хаузер, Гаспарін, Мішлон і Хорватова тримаються однієї групи. Яніна Хетіх має невеликий дефіцит у 7 секунд. Сильний вітер на вогневому рубежі. Четвертий рубіж.
Ніхто не зміг відстрілятися на нуль, а Франція має 3 додаткових патрона, Чехія 2, Австрія 1. Ліза Тереза Хаузер закриває всі мішені з додаткових і виходить першою. Мішлон також закриває всі мішені та уникає штрафного кола. У швейцарки чешки ситуація аналогічна. Після виходу з рубежу Ліза Тереза Хаузер перша, друга Яніна Геттіх, третя Мішлон, четверта Хорватова, п'ята Аїта Гаспарін з програшем в 10 секунд. Христина Дмитренко на другому вогневому рубежі використовує 7 додаткових патронів. На позначці 11,6 км Хорватова та Хаузер працюють разом. Мішлон програє 5 секунд. Геттіх одразу за Оушен. Я хочу нагадати вам, переходьте за посиланням в описі до телеграм-каналу «Біжи стріляй». Там ви знайдете всі актуальні новини, анонси та інформацію з біатлону. Посилання в описі під відео. На передачі естафети Чехія перша, Австрія друга, Франція третя, Німеччина четверта. Дуже малі відриви, тож все можна легко відіграти. Австрія та Італія на п'ятій і шостій позиції відповідно. Програш становить майже 30 секунд. На третьому етапі майже вся група тримається разом. Бреза-Буше, Гандлер, Воборнікова та Ротян. Ліза Вітоцці має відставання в 15 секунд. Атлетки вже підійшли до свого першого вогневого рубежу, де Анна Гандлер чисто відстрілялася і виходить першою. Ліза Вітоцці також закриває 5 з 5 та суттєво скорочує своє відставання. Жюстін Бреза-Буше теж закриває всі мішені, хоча стріляла довше і виходить відразу за Вітоцці. Вітоцці Воборнікова не відпускає своїх суперниць. Ліза на третій позиції, Бреза-Буше на четвертій. Олена Городна чисто стріляє на своїй першій лежці. Позначка 15,6 км. Анна Гандлер лідирує, маючи перевагу 7,5 секунд над Бреза-Буше. Вітоцці та Воборнікова програють 11 секунд. І шостий вогневий рубіж.
Бреза-Буше демонструє справжній майстер-клас 5 з 5. Ліза Вітоцці закриває з одного додаткового патрону. Гандлер також використовує один додатковий. Воборнікова 5 з 5. Усі четверо вирушають на фінішне коло разом. Після стрільби Бреза-Буше перша, Гандлер друга, Вітоцці третя, Воборнікова четверта. Олена Городна на стійці має два неточних постріли, але закриває їх додатковими патронами. На передачі естафети Франція перша, Італія відстає лише на півсекунди, Австрія третя, Воборнікова передає естафету Маркеті Давидовій на четвертій позиції з програшем 27,6 секунд. Словенія п'ята, Швеція шоста, маючи два штрафних кола. Позначка 18,8 км. Лу Жанмоно має перевагу 6 секунд на Аутенталер та Андексер. Давидова програє лише 28 секунд. Ханна Еберг програє хвилину й 10 секунд, але до четвертого місця всього 42 секунди. Перша стрільба на четвертому етапі. Лу Жанмоно швидко та чітко закриває 5 з 5 і виходить першою на друге коло. Аунтехталер закриває мішені з двома додатковими патронами. Маркета Давидова стріляє на нуль. Австрійка Андексер не відстає, але й відставання зростає. Аунтехталер програє 24,7 секунди, Давідова 34, Андексер 35,6. Тим часом Ханна Еберг відстрілялася швидко та точно і скорочує відставання хвилина і 6 секунд, а до третього місця лише 32 секунди. Позначка 20 кілометрів. Аутенталер має невеличку перевагу над Давідовою 5 секунд. Андексер програє Давідовій 2 секунди. Олександр Меркушин на своєму першому вогневому рубежі стріляє на нуль. Забігаючи наперед, вона стала найшвидшою за часом стрільби як на лежці, так і на стійці. Лу Жанмоно продовжує лідирувати, позначка о 21,6 км. Аутенталер має перевагу в 5 секунд над Давидовою, а Маркета 3 секунди над Аунтенталер. Останній вогневий рубіж для Лу Жанмоно.
Вона закриває мішені двома додатковими патронами і залишається одноосібною лідеркою. Аунтихталер стріляє 5 з 5 і виходить за нею, програючи лише 10 секунд. Чи буде боротьба за золото на останньому колі? Давидова закриває мішені додатковими патронами. Андексер 1 з 1. Ханна Еберг 3 додаткових, але всі закрила. Андексер іде на штрафне коло. Відставання від Еберг до бронзи лише 19 секунд. Чи наздожене Аунтихталер Лу Жанмоно? Відставання 8,7 секунд. Відставання Ханни Еберг від Давидової 20 секунд. Позначка 23,6 км. Відрив між лідерками збільшується, Аунтихталер програє вже 14,5 секунд. І фініш. Лу Жанмоно приймає вітання, бо вона здобуває перемогу у першій гонці нового сезону 25-26 для збірної Франції. Друга Італія з одним штрафним колом. Та третіми фінішують збірна Чехії, де Маркета Давидова приносить бронзу. Четвертою фінішує Швеція. Ханна Еберг, попри два штрафні кола на своїх, не змогла наздогнати таку все ж таки швидку Давидову. П'ятою приходить австрійка Андексер. Трішки не склалося на останньому вогневому рубежі, але все одно дуже гідний виступ. Збірна України фінішує 15-ю. 8 додаткових патронів. Це була лише перша гонка. Далі буде краще. Тримаємо кулаки та вболіваємо за наших атлетів.